І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком, несучи у серцях свою любов.
Добрий день осені сьогодні скажем ми, добрий день учні і шановні вчителі. Добрий день всім, хто про це свято знає, День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листа. Нехай закінчиться нарешті ця війна. Діти втомилися тривоги зустрічати, діти для того, щоб гратись і навчатись.
Він узяв сьогодні її за руку, як довго ждала його дітвора. Перший вчитель, перші цифри, букви, навчить всього він їх сповна.
Учителю терпіння, везіння ви нових діток знов собі взяли, навчати українське покоління, щоб стали ваші учні справжніми людьми.
Українська школа чекає. Нових ношенят сьогодні зустрічає. До речі, а де наші найменші малята, що привели їх сьогодні до нас мами й тата?
Вони хвилюються, бо в ліцеї не були жодного разу, в садочок так мало дуже ходили. Наші першокласники, настав ваш час, щоб ваші мрії геть усі здійснились.
Подивіться на найголовніших гостей нашого свята. Це такі прекрасні хлопчики й дівчата. Перше вересень обійми простягає, букет чорнобривців у руки вручає.
Двобій, науку, завтрашнього дня ці діти впевнено підуть під керівництво, бо засвітила до кожного зоря з букетом чорнобривців ще з дитинства.
Бо кожен чорнобривець, який приніс, що їхня мама навесні ще висіяла. Все українське то наш оберіг, жовто-гарячі квіти та молитва мами.
Настав нарешті свята той час, коли ми можемо разом у шкільному крузі пісню, що звучить в серцях у нас, заспівати голосно, мої любі друзі, пісню, що гімном зветься назавжди. І з нами разом першокласники співають, рука на серці, чорнобривці в руці, Україна не помре, вороги хай знають.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрали колись у когось небо батька чи сина. Про героїв українців вся Європа знає. Ми героїв українців любим, пам'ятаєм.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо героїв. Ми можемо продовжувати навчання. Вони життя віддали за нас із тобою. І чорнобривці, наче свічки, у руках борниганцям запалали. Яка трагедія, біда нещасна, жах, втрата дітей нашої держави.
Згадаємо невинних закатованих дітей, які не зможуть навіть дистанційно навчатися. Здається, серце вискочить з грудей. Вони хотіли теж з однокласниками зібратися.
Хвилиною мовчання пом'янемо людей, які загинули. Нехай чорнобривці розквітнуть над братськими могилами.
А ми живі залишились, щоб жити, навчатися, історію творити. І дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо захищають, вони там, де гради літають. Хай вересневі жовті чорнобривці розкажуть, які ж ми щасливці.
Щасливі ми, бо нас захищають, щасливі З С У, бо їх дома чекають. Спасибі нашим українським солдатам за можливість освіту здобувати.
Хай аромат чорнобривців Україною літає, ліцеїсти З С У з Днем знань вітають. Якби не вони, ми б навчатись не могли.
Ми чорнобривцями дорогу перемогу встелимо, ми наших хлопців на фронті розвеселимо. Давайте про червону калину заспіваємо, адже ми з вами навчання розпочинаємо.
Любі діти, шановні батьки, шановні колеги, ось і завершились літні канікули, і розпочинається новий дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року навчальний рік. На жаль, ми з вами не можемо зустрітися в нашому прекрасному ліцеї, але це не завадить нам з вами розпочати навчальне заняття. Діти, я вам бажаю успіхів. Я бажаю вам розуміння того, що у нас ще продовжується війна, і Збройні сили України ведуть бої за нашу незалежність. Хоча ви ще вважаєтесь дітьми, але я думаю, що ви будете підтримувати своїм навчанням і іншими заходами, і іншою участю в різноманітних заходах наші Збройні Сили України. У нас вже є приклади того, що активно допомагають е, волонтерською діяльністю, роблять окопні свічки, е, печуть смаколики. Я думаю, що ми цю роботу продовжимо і в цьому навчальному році. Ви повинні пам'ятати, що є фронт, а є надійний тил. І цей тил – це ви, діти, і ми з вами, вчителі і ваші батьки. Шановні батьки, дякую вам за вашу постійну підтримку.
Бажаю вам в цьому навчальному році терпіння і здоров'я. Шановні колеги, я не перестаю вами пишатися, тому що ви на все знаходите час. І на те, щоб вести заняття, і приділяєте багато уваги свої, своїм родинам, і ще ви займаєтесь іншими справами, тобто допомагаєте плетінням сіток, допомагаєте тим, що готуєте смаколики, здаєте гроші на підтримку Збройних сил України. Тому я бажаю, щоб у нас швидше завершились військові дії і щоб ви зайнялися своїми тільки прямими обов'язками, тобто навчанням наших дітей. Бажаю вам успіхів, здоров'я, терпіння, а всім нам бажаю перемоги.
Бентежаться сердечка наших першачків, але найбільше, напевно, сьогодні хвилюються їхні батьки, адже вони також починають все з першого класу. До слова запрошуються батьки дітей.
Сини та доньки – то велике диво. Вони такі беззахисні малі, та з ними ти завжди живеш щасливо, бо це найбільше щастя на землі.
Дорогі наші милі діти, наші донечки та синочки. Ніби вчора ми зустрічали свій перший дзвоник, свого першого вчителя, своїх товаришів, свої перші завдання та перші оцінки. Якою ж нескінченною здавалася шкільна дорога. А сьогодні ви, наші діти, прийшли на своє перше свято в ліцеї. А ще не віриться, що так швидко летить час. Відсьогодні для вас відкривається нова сторінка життя, хоча й з присмаком війни. Та не втрачайте жагу до знань, поважайте вчителів, добрих друзів майте. У добру путь, у мирний час.
Як скучили за ліцеєм усі діти, а як першокласникам хочеться посидіти за новими партами. Тож, любі першокласники, вам слово.
В руках чорнобривці тримаю, наш символ і оберіг. Це аромат рідного краю, не страшен холод і сніг.
Ми діти України, українці, юне покоління молоде. Ми витривалі, як жовті чорнобривці, нам треба небо мирне голубе.
Ми хочемо справжніми учнями стати, на уроки ходити щодня. Хай закінчиться сирени кричати, хай закінчиться клята війна.
Матуся зошитів яскравих накупила, кольорових нових олівців. Каже тату, знання, доню, це сила. Буду знати силу цих слів.
Отже теж я знання здобуватиму у нелегкий країни час та мирне майбутнє нашої держави. Не схилим голови ми повсякчас.
Аромат чорнобривці чарує, аромат чорнобривці бринить, хай цінник перемогу дарує, Україні у дуже болить.
Нехай пахне моя Україна чорнобривцями у квітнику, нехай не хилиться більше калина, де, кра... де красу я таку ще знайду.
Буду в ліцеї своєму вивчати про багатство рідної землі, її любити буду та оберігати. Кажу я голосно: ні війні.
Чорнобривцям їх подарували нашим випускникам. Хай радіють за сьогодні за нас.
Ми стали такі красиві, та тільки юні леді України та мужні та сильні джентльмени напротив ми.
Шановні випускники, прийміть від першокласників букети жовтих чорнобривців як символ безперервного зв'язку з дитинством, рідною хатою, батьківським порогом. Хай ці букети вас надихають, захищають від невдач і стануть оберегом протягом останнього року навчання в стінах рідного ліцею.
Нехай на вашому шляху не буде тривожних сирен, незрозумілих вірусів, і ви забудете про дистанційне навчання, бо тільки очне спілкування може подарувати нам море насолоди, найкращих результатів. Адже є різниця в тому, коли ми вдихаємо аромат чорнобривців очно, бо в онлайн форматі чорнобривцевого аромату ми не відчуваємо.
Вони чекали також цього дня. Він вже останнім першим для них буде. Це юнь крилата, вже не дітвора, вже майже повністю дорослі люди.
Лиш рік, один навчальний рік, залишився для них всіх безтурботний, а потім вже самостійний жде політ. Сьогодні вас благословляє осінь. До слова запрошуємо наших випускників.
Жовті чорнобривці і блакитна стрічка – символ український, оберіг святий. Нас ще ніжить сонце, манить досі річка, час канікул літніх був хоч непростий.
Мама чорнобривці сіяла й бажання загадала спільне для усіх людей, щоб розпочалося у школі навчання, не було воєнних щоби днів й ночей.
Хай блакитна стрічка обіймає квіти, в букет святковий її заплету. Ми уже не просто українські діти і розпочинаємо сторінку нову.
У руках у мене жовті чорнобривці, символ батьківщини й рідної землі. Та ми уже в ліцеї, майже на вершинці, бо всі дружно ми ж звемось випускники.
Рік передостанній був би безтурботний, якби не корона, якби не війна. Зараз я милуюсь чорнобривцем жовтим, тепер розумію, чому гріш ціна.
Чорнобривці жовті притулю до серця, пелюстки гарячі гріють, бо живі. Символом українським квітка ця зоветься, пам'ять про найкращі роки до війни.
Аромат чорнобривців я вдихну у груди, бо крокую з ними в свій останній клас. Квітко сонця, любо, хай навчання буде, і не дистанційне, а реальне в нас.
Букет чорнобривців та блакитну стрічку ми взяли з рук найменших школярів. В пам'яті загиблим запалимо свічку, не було щоб вже більше тривожних днів.
Букет чорнобривців оберегом стане від сирен безжальних, від смертей і ран. Миру довгожданого час уже настане, ми разом допишем шкільний свій роман.
Дзвонику жовтенькому ми перев'яжем стрічку, тільки лиш блакитну, символ наш святий. Дружно всі сідаємо в шкільну електричку і мчимо щосили в навчальний рік новий.
Символ батьківщини – справжня насолода, квіти ці зав'януть, нові розцвітуть. Мир уже настане, українські села й міста розцвітуть.
Букет чорнобривців – справжня насолода любим першокласникам, дітям, учням усім. Щоб процвітав наш ліцей любий, подбаємо про наш спільний дім.
Ми діти України, тут роду наша сила, де ми зміцнили крила, тут наш дім. З заходу і до сходу все буде Україна, разом все подолаєм, вільні ми, незламні, незламні. Українка я, гордість це моя, непокірна я, як моя земля.
Українець я, сила то моя, непокірний я, доля це моя.
Українка я, гордість це моя, непокірна я, як моя земля.
Українець я, сила то моя, непокірний я, доля це моя.
Візьмемося за руки, мрію ми спільну маєм, щоб в нашій Україні настав мир. Натягнемо вітрила, в єдності наша сила, жовто-блакитне серце навіки. Незламні, незламні. Українка я, гордість це моя, непокірна я, як моя земля.
Українець я, сила то моя, непокірний я, доля це моя.
Українка я, гордість це моя, непокірна я, як моя земля.
Українець я, сила то моя, непокірний я, доля це моя.
Ми бачимо, що першокласники готові навчатися в новій українській школі. Тож і всім нам прийшла пора почути солодкий голос дзвінка.
Дзвени, дзвени, дзвіночку, перший довгожданий, ми так усі на тебе зачекались.
Діти, вчителі, прийшов час зустрітися одне з одним у колі своїх улюблених класів. З радістю запрошуємо вас на перший урок. Учням бажаємо терпіння і натхнення, вчителям творчої наснаги. Усім серцем віримо у перемогу, все буде Україна!
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.